Шановні вчителі та рідні, ми хочемо вас привітати з Новим роком. Підходить Новий рік змії, вірніше підповзає. Багато щастя і любові змія нам обіцяє. І кожен з радістю свій дім впустити гостю мусить. І не турбуйтесь ні про що, зміюка нас не вкусить.
Новий рік бажаю щастя, вам здоров'я і добра, здійснення, щоб мрій завітних ніч казкова принесла.
З Новим роком! На порозі Новий рік, з чим вас і вітаю, і достатку вам повік щиро побажаю, миру, радості, добра зичу вашій хаті, щоб здорові всі були, щасливі і багаті.
З Новим роком! Нехай він принесе вам безліч світлих моментів, натхнення і радості.
Вже в дорозі новий рік. Щастя вам на довгий вік, щедрої бажаєм долі, Україні миру й волі.
З Новим роком вас вітаю! Хай у хаті буде лад, і удача розквітає, буде грошей снігопад.
Хай щастя панує у вашому домі і радість у ньому живе, здоров'я міцного і щедрої волі, хай Бог посилає і вас береже.
Новий рік чудове свято. Зичу вам добра багато, миру в домі й на землі і смачного на столі.
Новий рік іде горами, у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах.